Який він, справжній чоловік? Сильний, мужній, розумний та благородний. Всі ці якості йому прививають змалку, і вже у підлітковому віці хлопець сам вирішує, в якому напрямі розвиватися далі. В Борисполі відбувся конкурс «Містер Ікс», аби визначити, хто з міських випускників відповідає якостям справжнього чоловіка. Вісім красенів підготували свої візитки та представили їх глядачам.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Why? 'Cause
Спорт є невід'ємною частиною життя цих школярів. Він дає змогу розвиватися фізично, ставати сильнішим та бути здоровим. Кожен з восьми учасників захоплюється певним видом спорту. Це і продемонстрували на сцені. Оцінювало учасників конкурсу професійне журі, до якого увійшли представниці прекрасної половини людства. Одна з них вирішила підтримати хлопців та подарувала їм пісню.
Моя любовь больше, чем то, что ты знаешь о ней. Моя любовь может рекой разливаться во мне. И как это больно, когда она тоньше ручья, когда я невольна и одновременно ничья. Но если подумать, кого я хочу спасти, кого бы взяла я для следующей Жизни останешься ты один. Я не знаю, как с этим быть. Поздно я стал, поздно, милый. Я пытаюсь тебя забыть, но как объяснить непослушному сердцу, что бьется оно о закрытую дверь? Прости меня навек теперь.
Найкращий випускник міста має бути не лише красивим та спортивним, а й творчим та розумним. А тому наступне завдання було спрямоване на перевірку рівня інтелекту хлопців. Вони складали вірші за допомогою наданих слів та словосполучень.
Вірш. Зараз так само тобі цілую руки. Для тебе, мама, а не для науки.
Яка сьогодні в залі краса, що серце моє аж тремтить. Я полетів би в небеса, а потім повернувсь на мить.
Мій вірш. Зніму тобі я зірку з неба і покладу тобі я на поріг. Спасибі казати мені не треба. Вибач, що більш нічого не зміг.
Столична гостя та член журі Ірина Вінничук підтримала учасників, подарувавши їм музичну композицію.
You lost me. Now I know you're sorry and bittersweet. How you took a lose to win. You deceived me. Now you regret it, but it's too late. How could I ever trust you again? I feel like I was being infected. And somehow you left me neglected. We found our lives being changed, babe. You lost me.
Аби переконати суддів та глядачів у тому, що кожен з хлопців справжня знахідка, вони виконали творче завдання та показали глядачеві всі свої таланти.
Я так сочувствую тем, кто потерял святое. Святое это мама, береги как воздух. Она любит тебя, ей не нужно славы. Она тебя полюбит сильных и слабых. Я так сочувствую тем, кто потерял святое. Святое это мама, береги как воздух. Она любит тебя, ей не нужно славы. Она тебя полюбит сильных и слабых.
Отже, починаємо нашу подорож. Повірте, найбільше щастя для туриста – це коли вранці просипаєшся, а на небі ні хмаринки і сходить тепле ранішнє сонечко. Воно радісно пливе по небу зі сходу на захід. Дарує нашим дівчатам позитив. І наш чарівний тендітний екіпаж дрейфує вниз по річці. І ось, шановні леді, тримають однією рукою весло. Весло, Людмила Анатоліївна, а не манікюрну пилочку. І ось ми наближаємося до першого порогу. Здивовані обличчя. Що робити? А робимо мої команди. Один. Один. Два. Три. Три. Один. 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 Два. Фух, якось то ми пройшли цей поріг.
Учасники зробили все можливе, аби стати найкращим випускником дві тисячі чотирнадцятого року, а члени журі визначили, хто ж він – містер Ікс.
Мабуть, краса, вона й в Борисполі краса. Наші вічні оплески. Вітаємо переможця міського свята конкурсу «Випускник дві тисячі чотирнадцять».
Колектив телерадіостудії приєднується до вітань та бажає переможцю зберегти свої найкращі якості та вдосконалювати їх надалі. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, тема тижня, телеканал «Бориспіль».